Якого біса українці дивляться Пугачову? Це просто якась меншовартість. Одна російська співачка дала інтерв'ю іншій російській журналістці, і українчики побігли дивитись і слухати, що ж там сказала Алла Борисовна. Боже, это великая женщина. Я не знаю, скільки ми ще повинні доносити до наших співгромадян, що всі ці Пугачови, Макаревичі і всі інші – це російське. Нехай вони віщають для росіян. Ми, українці, не повинні підтримувати російський контент, російських політиків, ось цих російських діячів культури. Ми повинні слухати українських, а не російських. Ми повинні формувати наш інформаційний простір. Коли за 4 дня інтерв'ю з Пугачовою має 14 мільйонів переглядів, з них з України кілька мільйонів, це однозначно. Вона починає домінувати в інформаційному просторі українці. Той самий YouTube починає пропонувати іншим українцям це відео. І вони сидять і слухають. Ви там будете казати, але ж вона проти війни. Де вона проти війни? Де чітка її позиція, що Путін злодій, що Путін військовий злочинець, що СВО це погано, засудження цього немає. Всі ці роки, і в 2014 році, коли був окупований Крим, Донецьк, Луганськ, вона після цього в Уруні там приймала відзнаку державну від Путіна. Приймала. Вона всі ці роки обслуговувала російську еліту, російських цих всіх олігархів, всіх цих владні структури, вона для них робила концертики, корпоративчики. Вона дуже гарно була вбудована в цю систему. Зараз вона виїхала, тому що їй там некомфортно з певних умов, але ми не бачимо від неї чіткої антиросійської позиції, чіткої позиції до громадян Російської Федерації, що не йдіть на це СВО, не вбивайте українців, це злочин Путіна. Не треба цього робити. Вона зайняла таку позицію, знаєте, ні нашим, ні вашим, я собі сяду в доміку і відсижусь. Інтерв'ю своє вона давала в одязі білий, червоний, синій, да? В кольорах російського прапора.
Свідомо це чи не свідомо? Можливо, це випадково. Але в таких людей, які все життя були в шоу-бізнесі, випадкових деталей одягу таких не буває. Вони дуже чітко відносяться до того, як вони виглядають, що вони несуть своїм одягом, які меседжі. Найголовніше питання, а для чого нам, українцям, дивитись Пугачову, слухати її, що вона нам має таке сказати? Чого вона має навчити? Які меседжі вона до нас має донести? Чи, можливо, Пугачова збирає кошти на українську армію? Я не знаю, можливо, я помиляюсь, напишіть в коментарях, де її збори? Можливо, вона є амбасадором якогось фонду, який збирає на підтримку українцям в Україні на відновлення електроенергетики, якщо вона не хоче на зброю збирати. Ні. Вона всі ці роки була в цій системі. Вона одна з тих росіян, які всі ці роки формували російську державу. Вона, Пугачова, відповідальна в тому, що Росія напала на Україну. Вона виборець. Вона частинка російського народу. І ми, замість того, щоб сказати їй: ей, альо, Аллочка, ти вбиваєш наших дітей. Ти! Не просто Путін, а ти, тому що він представляє тебе. Давай, може, якщо ти така хороша, давай перше, озвуч свою чітку позицію проти війни, озвуч позицію, що Путін диктатор, Путін військовий злочинець, всі солдати армії Російської Федерації військові злочинці. Хто йде в армію в Росії, той злодій. Перше, вона ніколи цього не зробить. Ніколи. Друге, якщо ти розумієш, що це так погано, і ти розумієш, що твої дія і бездіяльність привели до війни в Україні, то давай якось компенсовуй це. Давай роби щось, щоб зупинити цю війну. Помагай українській армії. Збирай на дрони, які бахнуть десь на Донеччині якихось окупантів, чи влуплять по складу шахедів в Приморсько-Ахтарську десь там на Краснодарщині. Вона цього не робить. Ці Макаревичі, ніхто вони цього не роблять. Вони зробили собі таку нішу нейтральних русських.
І багато наших українців носяться з ними як з писаною торбою. О, Пугачова дала інтерв'ю! Да, обговорюють, що вона там сказала про свої стосунки там з якимись там кобзонами, шмобзонами, да? Вся стрічка інтернет завалена цим. Я подивилась інтерв'ю цієї сильної жінки, о Боже! Ця пристосуванка роками наживалась на тому, що Росія ставала імперською. Вона була частиною цього імперського клубу. Вона частина цієї еліти. До неї дослухались, вона формувала і як цей, повістку шоу-бізу російського. Так само примадонна. Тому українці, замість того, щоб дивитись українських співаків, да, з ними інтерв'ю, українських діячів, вчених, політиків, громадських діячів, військових, інших всіх, вони дивляться росіян. Вони намагаються постійно знайти якогось хорошого руського. Для чого? Це якийсь комплекс меншовартості. Дуже простий критерій для всіх ось цих хороших русських, чи ті, хто прикидаються хорошими. Чи готові вони відпустити з Росії Чечню, Татарстан, Башкортостан, Якутію і так далі? Вони всі не готові. Ні-ні-ні, нехай Росія лишається. І ви знаєте, для Росії, для Москви незалежна Україна – це такий самий нонсенс, як незалежна Чечня чи незалежний Башкортостан. Тому що вони сприймають все, ось це Російську імперію, Совєтський Союз, це як єдине ціле. І Пугачова так само. Вона породження цього совка. Для неї Україна – це братський народ, єдиний народ, з яким ми отут пліч-опліч діди воювали. І якщо Росія, Москва не хоче відпустити Татарстан, Башкортостан чи Чечню, для неї так само вона не хоче відпустити Україну. Тому що в її головах просто, ну от Україна стала незалежною, бо так вийшло, бо в Радянському Союзі вона була республікою. А Башкортостану там чи Татарстану не повезло. Для імперії, для Москви вони метрополія, всі інші це ось ця провінція підлегла. Що Україна, що Чечня, що Якутія. Ми всі розглядаємося метрополію як щось другорядне, що її обслуговує.
Допоки ми не викинемо зі своїх голів ось цю меншовартість і бажання заглянути, а що ж там росіяни, блогери їхні, що там їхні ці журналісти, що їхні ці співачки, да, про нас говорять, і що вони там говорять про Путіна. Чи повинна нас хвилювати думка Юлії Навальної, щоб ми їй дивилися, заглядались? Ні, тільки профільних спеціалістів, які досліджують деякі процеси. А Юлія Навальна має віщати на росіян і їм казати: повставайте, не йдіть на СВО, Путін злочинець і так далі. І то саме має робити Пугачова. Вона має доносити меседжі до росіян. Чіткі і недвозначні. Вона їх не доносить. Більше того, ми тягнемо не тільки Пугачову в наш простір. Якщо подивитись наші там телеканали деякі, ютуби і так далі, тянуть якісь там Майкли Накі, якісь там Фейгіни, Шмейгіни, да? Всі ось ці росіяни заполоняють наш простір, як якісь експерти. Ми, замість того, щоб слухати наших людей, українців, які в темі нашого контексту, наших болей і наших інтересів, ми слухаємо росіян. Для росіянина, який би він не був хороший, збереження Російської Федерації – це пріоритет. Майже ніхто з росіян не хоче, щоб розвалилась Російська Федерація. Спитайте це в Пугачової, спитайте в Макаревича, всіх інших. Вони просто хотят, чтобы, ну, война, да, остановилась, вроде. Не, даже не просто, а чтобы не воевали, чтобы был мир. Але вони всі за збереження цієї імперії. У нас, українців, прямо протилежна мета, ніж у росіян. Ми хочемо, щоб Росія не існувала, розпалась, так як розпався Радянський Союз, і у Москви не стало цих республік. Також ми хочемо, щоб розпалась і Російська Федерація на окремі регіони, республіки і так далі. Росіяни етнічні цього не хочуть. Представники національних республік, багато хто хоче цього, хоче незалежності. Росіяни не хочуть відпускати інші народи у вільне плавання. Для них народ Крима може зробити референдум, там Донецька, Луганська, Херсона, але в Чечні, в Башкортостані, в Татарстані вони чомусь не погоджуються з результатами цих референдумів. Вони не хочуть відпустити ці всі народи у вільне плавання.
Тому, люди добрі, коли ви слухаєте російського експерта, ви засираєте свій мозок русским миром в лайтовій версії. Тому що призвичається він не зразу через радикальні ідеї, а через сприйняття хороших росіян, потім, ну, не дуже хороших і так далі. Коли ви дивитесь інтерв'ю на каналі російської цієї журналістки Гордєєвої, ви просуваєте її канал, ви просуваєте її відео, ви збільшуєте її інформаційну вагу в соціумі, в тому числі в нашому соціумі і в європейському соціумі. Тому що Європа так само, да, ось дивіться, да, ось Пугачова, ось там Гордєєв, все. Вони стають для Європи якоюсь думкою. Замість того, щоб ставали наші люди, наші експерти, наші політики, наші військові. Якщо ви дивитесь ту Гордєєву, її канал набирає обертів. Її відео починають більше показуватись українцям. Ютуб дивиться, так, сегмент з України дивиться, значить, я ще буду більше показувати, пропонувати це відео українцям. І так ми, українці, починаємо, заходячи в Ютуб, у нас там Фейгіни, там Пугачови, Гордєєві, і все. А де в цьому наше українське? Воно витісняється. А потім ми дивуємося, а звідки у нас такі сенси ходять? Тому що ось всі ці хороші русські, вони продукують такі ідеї. Да, вони можуть погоджуватись, знають, що Путін поганий, але далі вони не підуть. Вони завжди будуть за збереження цієї імперії. Ми з вами не повинні ні в якому разі просувати їх контент. Якщо ви бачите, що ваші друзі пишуть, як вони подивились там Пугачову, Шмугачову, напихайте їм в коментарях. Поясніть їм, що вони роблять гірше для України. Вони сюди тягнуть руський мір в лайтовій його версії, який є фундаментом для того, щоб проростало далі все. Вони витісняють із інформаційного простору України український контент. Тому що, ще раз, наголошуйте, якщо ваш друг подивився інтерв'ю російської цієї журналістки і Пугачової, то це не тільки він, а і інші будуть більше бачити його. Ютуб буде пропонувати їм із 20 пропозицій буде там 17 російських, тому що там Фейгіна, там того, того дивились. І YouTube робить портрет користувача і підсовує йому нові і нові російські відоси. А ми потім дивуємося, чому у нас отак програється інформаційна війна. А тому що ти конкретно, який дивився відео Пугачової, який дивиться Макаревича, який дивиться Фейгіна і всіх інших, це, так? Ви витісняєте український контент. Тому що українському контенту важче конкурувати з російським. Тому що у українського контенту аудиторія українська. У російського контенту аудиторія російська, якої більше об'єктивно, плюс ще наша українська підключається. Ми допомагаємо розвиватись чужорідному інформаційному простору і губимо свій. Тому, друзі, будь ласка, я вас дуже прошу, поширте це відео, скиньте це відео в коментарі кожному знайомому і знайомій, які щось написали про те, яке хороше відео з цієї Пугачової, яка Алла Борисовна там молодець, що вони його дивились. Будь ласка, ще раз, скиньте посилання на моє відео кожному, хто подивився Пугачову. Нехай в них хоч в когось щось йокне. Якщо із тисячі людей, які подивляться, ми донесемо думку до 1, 2, 3, це вже буде добре. Тому що сьогодні 1, 2, 3, завтра 1, 2, 3, післязавтра 1, 2, 3, а потім і вони почнуть транслювати правильні думки. Тому, будь ласка, не лінуйтесь, а поширте це відео і прям скиньте в лічку, там, в коменти і так далі тим своїм знайомим, які тащаться від всяких цих Пугачов і інших хороших русських. Підпишись. Слава Україні!